Володимир Джиджора, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, директор з розвитку в Україні данської компанії. Пане Володимире, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Раді бачити і чути. Андрюс Кубілюс, який є європейським комісаром з питань оборони та космосу, який, до речі, дуже активно працює саме над обороноздатністю НАТО в Європі, Європи як об'єднання Європейського Союзу, запропонував створити Раду безпеки Європи.
Навзаєм.
Чи це ідея жива, реалістична, чи це ідея, над якою працювали вже і тепер лише озвучили, чи це лише просто поки що озвучення, а до реалізації йде довга дорога? І чи можна було б це взагалі реалізувати, що це за конфігурація вийшла в цій ситуації? Будь ласка.
Ну, дивіться, зараз поміж європейськими країнами знаходиться багато ідей, які обговорюються, і говорити, що це от одна єдина ідея, до якої пристануть або до якої не пристануть європейські лідери в сфері безпеки, ще рано говорити. Якщо порівнювати ЄС і НАТО в плані безпеки, то от керівний орган НАТО – це Північно-Атлантична Рада. В постійному форматі на рівні послів вони засідають в штаб-квартирі НАТО постійно. В Європейському Союзі такого органу немає. Безпековою політикою в Європейському Союзі займається один, є комісар, саме Кубіліус, і є Європейська служба зовнішньої діяльності. В цій Європейській службі зовнішньої діяльності існують структурні підрозділи, водночас Європа має так звану спільну політику безпеки та оборони. Керівного органу структури, яка б займалася, крім комісара з його офісом, колективною безпекою Об'єднаної Європи, немає наразі. Тому і вишукуються, обговорюються різні формати, які могли б бути ефективними, швидкими, ті, на які погодяться усі країни-члени ЄС, і вони зможуть збудувати таку структуру, яка зможе ухвалювати рішення обов'язкові для усіх країн-членів. Один із варіантів – це, от, власне кажучи, Рада безпеки Європи. Я далекий від думки, що ця ідея може залетіти як реалістична, тому що тут поки що йдуть по аналогії з Радою безпеки ООН, а це означає, що не всі країни-члени ЄС будуть туди включені, що мені видається нереалістичним. От на кшталт щось Північно-Атлантичної Ради, ймовірно, але маю припущення, що наразі відкрито такий варіант не обговорюється, хоча він постійно на столі розмірковувань знаходився, з тієї причини, аби не дратувати ні штаб-квартиру НАТО, ні деяких союзників, в першу чергу зараз Трампа, щоб, ну, по суті, от створення паралельної структури, але саме командної структури, структури з командної політико-військової, не команди лише військової, а саме політико-військової, ті, які будуть підготувати та ухвалювати рішення та стежити за їх реалізацією. І ми вже бачимо різку реакцію досить Марка Рютте, переконаний, що вона навіяна президентом Трампом, про те, що, ну, Європа не впорається самостійно зі своїми безпековими питаннями без Сполучених Штатів. Хоча, знову ж таки, буквально цими днями в Давосі Олександр Стубб, президент Фінляндії, чітко сказав, а це людина досить системна, досвідчена, високопрофесійна. Нагадаю, що він має кар'єру і міністра закордонних справ, і прем'єра Фінляндії, зараз президент Фінляндії, про те, що Об'єднана Європа самостійно, навіть за умови неучасті Сполучених Штатів в безпекових питаннях Європи, впорається зі своїм захистом. При тому, що він же ж використав аргументи того ж Трампа, що дивіться, Європа, ви маєте самі займатися своєю безпекою.
Ну, от, власне, саме тут.
А якщо вам треба, ми вам будемо продавати. Ну, тут, власне кажучи, і Трамп, і Рютте з його подачі трішки суперечать одні одному, бо на запитання, а яким чином ви будете брати участь в безпеці Європи, ну ми вам далі будемо продавати. Так <laughs> зараз ви не продаєте, а ви будете так.
Ну, Європа сама виробляє озброєння, Європа має населення більше, ніж населення Сполучених Штатів Америки, в принципі, теж могла б себе
Так.
Але озброєння не виробляє так багато, як Сполучені Штати, і такого рівня, як Сполучені Штати.
захистити. Так. Ну так, але тут питання.
Це теж правда. Я би хотіла, щоб ми все-таки послухали європейського комісара з питань оборони і космосу Андрюса Кубілюса. Може, він трошки розшифрує. Знаєте, такий от операційний функціонал цієї Ради безпеки Європи, для чого, що воно буде, і чи справді це не буде клон Радбезу ООН там, чи щось таке.
Спільна оборона була б нашою силою у світі сили. У світі гігантів ми теж маємо стати гігантами, лагідним гігантом, який сприяє міжнародному праву та співпраці, але все ж сильним гігантом.
І знову ж таки, просто щоб уточнити, на думку пана Кубілюса, оцей от орган Рада безпеки Європи міг би взяти на себе функцію координації управління процесом великої трансформації європейської оборони. Тобто ми говоримо про велику трансформацію європейської оборони, але ми навряд чи говоримо про створення окремої європейської, такої загальноєвропейської армії в альтернативу Північно-Атлантичному альянсу.
Чи означає це, що ця Рада безпеки Європи, якщо і буде створена, в принципі, буде просто координувати дії окремих національних армій чи армій держав країн Європейського Союзу? Ну, тобто, як це собі можна уявити, на вашу думку?
От дивіться, я свого часу зробив досить велике дослідження на багато десятиліття про співробітництво та конкуренцію між ЄС та НАТО саме з безпекових питань на прикладі участі в міжнародних миротворчих операціях. І в цьому дослідженні, в принципі, дійшов до висновку, що немає необхідності, немає потреби дублювати, треба просто використовувати те, що вже є, і розвивати те, що вже є. І це, власне кажучи, показала ця ось участь. Про що пан Кубіліус каже, і чому, власне кажучи, в такому форматі? Він чудово розуміє, чому він цей формат, ймовірно, просуває, і він же не єдиний в цій думці. Є ж декілька, і декілька країн, декілька лідерів європейських країн, в першу чергу це найбільші країни з найбільшими економіками, з найбільшими промисловостями. Це з огляду на повільність все-таки все ще європейських інституцій, наголошую, саме європейських інституцій з ухвалення та реалізації рішень. Тому що якщо порівняти Північно-Атлантичну Раду в НАТО, ну якщо порівняти НАТО, там взагалі набагато вужчий функціонал. І от Кубіліус намагається знайти от той вузький функціонал, яким буде займатися цей керівний орган. В НАТО більше країн-членів, ніж в ЄС, але всі вони спроможні досягати, ухвалювати і реалізовувати швидкі воєнні рішення, ну, політико-воєнні рішення, політико-військові рішення, необхідні для Альянсу. І тому перейматися, що повільною буде структура ЄС, це якщо з питань безпеки, це якщо якимось раптом чином до цієї безпекової структури буде залучена ще, ну, якась додаткова бюрократія європейської, про яку він не озвучує. А те, що велика трансформація, ну велика трансформація, знову ж таки, вимагає загальних зусиль, а не ставити перед фактом менші країни, країни менші по населенню, по економіці, що ну це ми вирішили, тепер ви всі маєте досягати 5%, як я вам, Трамп перекреслено Кубіліус сказав, або Урсула фон дер Ляєн, президентка Європи.
Ключовим моментом та ну, тобто, планувати зараз розписувати гарантії конфігурацію цієї Ради безпеки і велику трансформацію в Європі можна. Але можна буде лише після того говорити про це реально, коли буде зрозуміло, як Україна вийде з цієї війни, яка зараз триває, найбільша війна на континенті з Другої світової війни. Зараз є питання перемовин. Вони тривають і вони складні, ми знаємо малу частину з того, про що говорять за зачиненими дверима. І ось в те, в що впираються переговорники, зокрема Україна і Росія, яка щось для себе вимагає, це, звичайно, питання територій. Марко Рубіо заявляє, що Росія вимагає виведення Збройних сил України з частини Донецької області, яку її війська не захопили, але яка контрольована Україною. І от, скажіть, будь ласка, станом на зараз, з вашого розуміння, до чого вдасться і можливо домовитися, і тут ще дуже важливо, які козирі Україна для себе має здобути зараз в тому, аби мати сильніші переговорні позиції в розмовах з Росією, бо ми прекрасно розуміємо, що Росія зважає лише на силу. Ну, це така її природа.
Моє загальне враження від цього, що все-таки продовжується театр абсурду, коли з агресором, порушником міжнародного права, міжнародним злочинцем, який не має вже жодного закону, жодної міжнародної конвенції, міжнародної угоди, дво- або багатосторонньої, які б не порушила Росія, яка стосується суверенітету, прав людини, війни, ну, багато чого, величезної низки. І замість того, щоб агресора притягувати до відповідальності, найбільша країна у світі, найсильніша потуга у світі займається умиротворенням, виходячи зі своїх власних бізнес-інтересів. І от, власне кажучи, от через цю ситуацію наша надзадача, наша як України, як держави, і нас як європейської держави, бо наша безпека нерозривно пов'язана з європейською безпекою, полягає в тому, аби змусити, по суті, ну насправді змусити Сполучені Штати використати свої спроможності економічні, воєнні, промислові, фінансові для того, щоб Росія припинила ставити ультиматуми і припинила вимагати капітуляції України. Бо, по суті, оці ось питання територіальні, як вони називають, це, незалежно від того, про що про інше домовилися, це вимога капітуляції. От навіть якщо все виглядає інше по дипломатичному і досить пристойно, це все-таки вимога капітуляції і Прийняття цих умов в тій чи іншій формі, в тій чи іншій обгортці дипломатичній, оцих ось вимог Росії капітуляційних, є однозначний каталізатор і спонукання Росії до подальшої агресії. І це розуміють європейські країни. І тому вони на нашій стороні, і тому вони нас підтримують, і саме тому їх підписів не буде стояти на цій ось угоді українсько-американське, американсько-російське, принаймні зараз не спілкуються, не передбачається, але я далекий від думки, що в такому вигляді воно взагалі буде підписано.
Стосовно підтримки для нас з боку європейських держав, попри внутрішньополітичні нюансики, будемо казати відверто, окремі країни, які зарекомендували себе ініціаторами вагомих і відчутних для нас прямо на полі бою ініціатив, зокрема снарядної, як то було з Чехією, продовжують нас підтримувати. Я б хотіла, щоб ми зараз послухали чеського євродепутата Томаша Здеховського. Він в етері українського фокусу «День» на Слава ТВ фактично сказав, що Чехія не боїться підтримувати Україну всією своєю наявною зброєю.
We don't have it fear to support Ukraine with all the weapons.
Ми не боїмося підтримувати Україну всією зброєю.
And many times Americans saying, we will stop to help you.
Часто американці кажуть, що вони припинять вам допомагати.
Sorry for that.
Вибачте, але Чехія з 10-мільйонним населенням надала Україні більше танків, ніж вся американська армія.
Czech Republic with 10 millions give Ukraine more tanks as all American army. It's shameful.
Це ганебно. Ми надсилаємо більше обладнання та боєприпасів, ніж всі американці, всі США.
We more equipment and more ammunition than all the American, all the US. We help you crucial moment with intelligent information.
Ми допомогли вам у вирішальний момент розвідкою. Ми допомагаємо вам дронами, і ми продовжимо цю допомогу.
We help you with drones. So we will continue with this help. We are a small country, but we are proud country.
Ми маленька країна, але ми горда країна.
We are proud friends and real friends to Ukraine.
І ми горді друзі, справжні друзі України.
And Trump and others can say blah, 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 these things about Greenland, about Ukraine, about some things.
А Трамп та інші можуть говорити, що їм заманеться про Гренландію, про Україну або про якісь інші речі.
The
Миру ніколи не буде, якщо ви довіряєте Росії.
if you trust Russian.
Я одразу, от послухавши чеського євродепутата, я хотів би, щоб ми послухали ще одного політика європейського, главу ядерної держави Французької Республіки Еммануеля Макрона про роль Франції і Європи у досягненні миру, але мова йде про справедливий мир, а не про те, як ви правильно сказали, приховану капітуляцію в інтересах Росії.
База.
Слухаємо.
Позиція Франції є чіткою. Ми підтримуватимемо Україну стільки, скільки буде потрібно, щоб вона могла захищатися та дати відсіч агресивній війні, яку веде Росія. Україна також може розраховувати на Францію в межах коаліції добровольців. Ми продовжуємо працювати над створенням умов для справедливого та тривалого миру, який гарантуватиме безпеку України та Європи. Еммануель Макрон, президент Франції.
Ну і от, я попрошу вас коротко оцінити, звичайно, ось ці потуги європейців, яка в них мотивація, тому що, ну, будь-яка підтримка, допомога – це теж гроші, інтереси, економіка, і дуже важливо, чому вони хочуть підтримати Україну, окрім, ну, певних моральних зобов'язань, звичайно. Та, і сюди ж, а в Москві вже кличуть Путіна на... Путіна не кличуть, Зеленського вже кличуть в Москву на розмову із серії «А, так Зеленський не проти зустрітися, ми почули».
Зеленського приїхати. Вкотре.
Ну так ми його чекаємо, каже там, по-моєму, Рябков чи Ушков, чи хто там з них заявив. По-моєму, Рябков, я не пам'ятаю, це замміністра закордонних справ. Отже, наскільки важлива підтримка Європи, і знову ж таки, якщо Зеленського кличуть до Москви, ну перше, чи ви вірите в те, що він туди поїде сам? А по-друге, Європа давно говорила про те, що давайте ми говорити будемо разом з Путіним, а не залишатимемо Зеленського наодинці. Будь ласка.
Дивіться, ну, про безпеку Європи зі знаком плюс. Європейські лідери, ну, практично ні у кого вже немає сумнівів, що європейська безпека і безпека України, вони нерозривні, вони є єдині. Зі знаком не плюс те, що європейські лідери, і от на прикладі Макрона ми бачимо, вони все ще бояться артикулювати про те, що це війна наша спільна проти Росії. Вони все-таки озвучують це як на двосторонньому, як Макрон, або Урсула фон дер Ляєн, або генсек НАТО, про те, що вони будуть підтримувати боротьбу України проти Росії. І це наше недоопрацювання по всій вертикалі дипломатії, щоб європейські лідери, я вже не кажу про Сполучені Штати з їх окремою історією, саме артикулювали, що це наша спільна боротьба. Вони все ще бояться Москву. І що б вони не казали, як би вони не пояснювали, що Москва їм не вказівка, вони все ще бояться. Це друге. Про запрошення нашого президента до Москви, ну, ще не весна, але, мабуть, ймовірно, зимове загострення там чергове в Кремлі. Ну, в цій ситуації завжди можна там Трампу прокомунікувати, дивіться, Путін хоче вирвати у вас лаври миру і сам стати лауреатом Нобелівської премії миру для того, щоб остаточну крапку чи остаточні підписи про завершення війни підписати у Москві, і як же він вирве у вас з рук. Ну, на цьому наші гінці повинні вже говорити з оточенням Трампа про це однозначно. А друге, ну давайте це зробимо на нейтральній території традиційно, в Гаазі, наприклад. Дуже гарне, красиве європейське древнє місце, нейтральна територія.
Це найкраще буде місце для зустрічі з Путіним. Ймовірно, відразу з наслідками.
Так.
Ефективними, мирними.
У нас буквально є там хвилинка-півтори для того, щоб проговорити ще одну річ. А от перемовини без Сполучених Штатів Америки 1 лютого, ну так анонсується, може відбудеться чергова зустріч в Абу-Дабі, в Об'єднаних Арабських Еміратах, і нібито Росія і Україна можуть говорити тет-а-тет без США. А це про що свідчить, якщо перекласти з мови дипломатії, мову переговорної на зрозумілу для людей, більшості людей, будь ласка.
Ці контакти завжди відбувалися з початку війни в 2014 році і впродовж гарячої фази повномасштабного вторгнення. Ймовірніше за все, питання будуть про обмін полоненими і питання саме гуманітарні. Гуманітарні питання, вони постійно обговорюються, постійно мають свій паралельний трек. І якщо в результаті цих переговорів ми зможемо звільнити як військовополонених, так і цивільних заручників, а також домовитися про обмін тіл, про отримання тіл загиблих, це також невеличка, але надзвичайно важлива перемога для кожної української сім'ї, у кого є полонені або загиблі воїни. І в першу чергу про це проводяться переговори.
Так, ну дякую вам дуже за те, що долучилися. Дякую за ваші фахові коментарі.
Прошу навзаєм.
Володимир Джиджора, віце-президент Об'єднаної конфедерації офіцерів резерву країн НАТО, директор з розвитку в Україні данської компанії.